Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І в нас продовжуються експерименти.
Що?
Так як я і казав, цей рік в нас на каналі експериментальний. От, багато чим вирішив зайнятись. Буде ще багато чого цікавого, але в цьому відео розповім про те, як я винайшов новий сорт часнику, називається Жаннет.
Не, ну ты индеец, я балдю, бам-бам.
О, де ти його винайшов? Серед мого часнику, де?
Ну як серед твого? Твоя сестра дала.
Отож бо. То хто винахід?
І ти оставила його на однозубку, на повітряну бульбочку, щоб виростити однозубку і розмножити його.
Саме так.
Чому саме так називається? І все детально зараз розповім далі в цьому відео. Тому бажаю приємного перегляду і починаємо. Так, друзі, ще вам хотів показати. Коротше, в цій коробочці дивіться, що в мене є. Це повітряна бульбочка. А знаєте, що це за сорт чесночку? Коротше, виходить, моїй дружині її сестра подогнала таку повітряну бульбочку, там якогось чеснику, там привезено з Америки, там чи звідки, не знаю, десь за кордону. Коротше, не знаю, що це за сорт. А так як моєї дружини, то есть сестру звати Жанна, то я вирішив зареєструвати, так сказати, винайшов новий сорт і зареєструю його під назвою Жаннет.
Ти що, хворий на голову?
<laughs> Коротше, часничок буде Жаннет. Я думаю, прикольний сорт. Подивимося, який він взагалі росте. І що з нього вийде, ну, який часник буде. От, тому, друзі, кому цікаво, то спостерігайте за каналом. Далі, далі все буде. Зараз посадимо його. І вже на той рік. А, до речі, друзі, попробуємо цей часник виростити за методом Захаренка Івана Івановича, головного чесниковода України, як казав Агровлад. І посадимо також повітряну бульбочку на 2 роки. І подивимося, що з того вийде. Якщо вам цікаво, друзі, спостерігати за таким експериментом, то хто ще не підписаний, підписуйтесь, бо мені самому дуже цікаво. Подивимося, що з того вийде. Друзі, коротше, експеримент у нас. Садимо повітряну бульбочку. Жаннет. Новий вид сорту я винайшов. Благодаря моєї дружини, сестри. Коротше, кинули трошки попілом, дружина кинула, і там якісь добрива трошки.
От. І зараз висіваємо повітряну бульбочку. І будемо діяти по методу Захаренка Івана Івановича, головного чесниковода України. От.
І головний, що я про нього тільки знаю.
Ні, я його раніше знав, чув теж відос цей бачив. А тут ще у цього Агровлада бачив, у Владіка на каналі.
А він не ображається, але для мене він не головний.
То, коротше, він казав, що треба повітряну бульбашку залишати на 2 роки. Тобто через рік вже з цієї повітряної буде однозубка, і вона лишається ще на рік, і вже потім буде повністю вже повноцінний часник.
Що?
Хоча я не знаю, що з того вийде. Чуєш, може, треба було ширше садити між цими, тому що для повітряної бульбочки це буде нормально. Так що зараз ми переробимо.
Може, я його на слідуючий рік викупив.
Що? Хоч викапай?
А почему ні?
Блін, я би оставив, подивитися ради експеримента. Бо Захаренко каже, блін, а він дядько серйозний, я думаю, не будеш брехати.
Я не знаю, не впевнений.
Все клубнику засадити.
Да.
Ну ладно. Але я сажу так, як я обично.
Да. Просто ширше, бо якщо на 2 роки, я думаю, що між сімінинками треба більше місця, бо для бульбашки хватить, ну, типа для однозубки місце. А як вже зубок садять ж на 10-12 сантиметрів між чесничинами. І виходить, що треба зразу, якщо на 2 роки, треба більший зазор давати. Блін, не знаю, чи Владік <laughs> вставив місце для чесника. Розстояння. Бо якщо він зробив як просто як повітряну бульбашку і оставив тільки місце для однозубки, то я думаю, що у нього тоді нічого не вийде, блін, бо не буде куди чеснику розростатися просто. Ось, друзі, цей чесничок а-ля Жаннет. Ой, кажу а-ля Жаннет. <laughs> Це Жаннет. Винайшов цей сорт я, Єгор Миколайович.
Угу.
Прошу любити і жалувати, як то кажуть.
Конечно.
Так що подивимося, що з нього.
Винесла його я.
Ну ладно, ти. Коротше, винайшла його дружина. От, і вирішив я його зареєструвати все-таки. Блін, що я хуже Захаренка чи що, йомає.
Ні.
Ще треба глянути, що з нього виросте, а потім будеш ти його.
Да? Ні, ну подивимося, що виросте. Ну, типа, я думаю, що нормально. Ну, похоже на цей, на... Як його? На Любашу, коротше.
Хоча в мене там нормально виріс часник.
А? Нормально?
Ну, в мене нормально.
Коротше, він похожий на Любашу, друзі, я не знаю. Такий теж фіолетуватий, типа. Ну, ось, бачите, я зараз вам покажу ось в коробці. Типа як Любаша, я не знаю, блін, яка там Любаша, ну, в реалі, бо я її казав Агровлад, що її в реалі ні в кого нема, тої Любаші, що то все поділка у людей. Ну, от, так само і мені, походу, продали не оригінальну Любашу. Ну, не знаю, типа. Ну, що є, то є. Що виросте, те буде, друзі. Так що таке. Ну, попробуємо, побачимо. На 2 роки залишимо тут, а що з того вийде. Побачимо. Чи переведемо насіння тільки зря, чи ні. Так що таке, друзі. Так що, кому цікаво поспостерігати, як буде рости часник Жаннет, то підписуйтесь на канал. І про дзвіночок не забувайте, щоб не пропускати нові випуски, нові відоси, скажімо так.
Кажу, Жанет, Жанет, якщо ти дивишся це відео.
Ну і подивимося, що з того вийде. <laughs> Мені самому дуже цікаво, блін, за таким методом Захаренка. Тільки Захаренка, походу, садить. Остальні всі люди.
Це все ерунда, як ми з Жанною рішали, яким боком його садити.
Ну там видно дубка знизу, голівка зверху.
<laughs> Було цікаво. Не дуже то й видно, я тобі скажу.
Видно, видно. Там придивитися, то видно, воно знизу, воно як капелько йде. Оце де більше розширення йде, це низ, це жопка, а де, ну, типу, як звуження йде, то це верхушка, типу.
Боже, який він експертний, так класно.
Ну добре, друзі, не буду геть всей процес показувати. Потім загорнемо його, коротше, і да і все. Та й хай собі росте. Будемо чекати на урожай. Так що хай родить. Друзі, всім
Може, хто садив,
гарних врожаїв, друзі. А?
може, хто садив на 2 роки.
Може, хто і садив?
Ну, питання.
Не знаю, друзі, хто садив на 2 роки за методом Захаренка, пишіть в коментарях. А також пишіть, якщо ви взагалі перший раз чуєте, що таке, ну, такий спосіб використовують, що садять повітряну бульбашку на 2 роки. Пишіть, буде дуже цікаво почитати, коротше. Реально. Так що таке, друзі, ну що ж. Дякую за увагу. Слідкуйте за каналом. Подивимося, що з цього експерименту вийде. Всім мирного неба, бережіть себе. Ось таке було відео, такий експеримент. Однозубку, як я вже казав у відео, лишаємо на 2 роки по методу Захаренка, головного чесниковода України. Ну, хто не знає, хто це такий, то це якби ваші проблеми.
Мені все одно.
Це просто... Я не знаю, як ви ще про це не знаєте, ну, це просто самий найголовний чесниковод України, який винайшов сорт Любаша. Ви чо? Подивіться, погугліть, йо-моє. Я взагалі в шоці, що ви таке не знаєте. Оце займаєтесь чесником? Ну, хто займається, звісно. І оце не знаєте, хто такий цей? Садите, головне, часник Любашу і не знаєте, хто такий цей Назаренко.
Що?
А цей забув, як це його Назаренко? Блін, ладно, коротше. Друзі, просто загугліть та і все, щоб я зараз не згадував, як його там звати. Ну що ж, лишаємо на 2 роки. До речі, зараз в цьому відео покажу сходи чесничку, вставочку зроблю. Подивитись, який має стан чесничок на кінець, скажімо так, квітня, да? Це ж квітень у нас чи який це зараз місяць?
Здається.
Да. На кінець квітня, сьогодні не пам'ятаю, яке там точно, там 25 чи 26 квітня. От. Дружина підказує 26. Ось зараз вставочку подивитись. Ось така повітряна бульбочка. Ось такий має вигляд. Це у нас новий експеримент, як я і казав. Це чесничок сорту Жаннет, який винайшов я.
Я просто похлопаю.
Ха-ха. Ну, трошки зіллям вже поросло, треба буде просапати. Ось такий, бачите? Ось такий чесничок. Тому, хто не підписаний, друзі, підписуйтесь обов'язково. І про дзвіночок не забувайте. Поставте, щоб вам приходили повідомлення. От, і ви могли спостерігати за експериментами, які ми будемо проводити на своєму каналі. Ще буде багато чого цікавого, друзі, тому залишайтесь зі мною, слідкуйте. Подивимося потім, який буде результат, яка буде однозубка. Хоча, як ми подивимося? <laughs> Що я таке кажу, друзі? <laughs> Ми не подивимося, бо буду лишати його на 2 роки. Так як я і казав, залишу його на 2 роки за методом головного чесниковода України Захаренка Івана Івановича. Лишаємо на 2 роки і подивимося, що в нас з того вийде. Буде дійсно дуже цікаво. Такий експеримент. Такого я на Ютубі ще не бачив. Тому мені самому буде цікаво, я думаю, вам також буде цікаво подивитись, що з того всього вийде. Так що якось так.
Ось такий, друзі, часничок уже має, да? Ну, в принципі, як для однозубки то непоганий, ну, на мою думку. Я там не знаю, ви пишіть в коментарях, бо я якби з повітряної бульбочки ще не вирощував, це перший раз вирішили спробувати. Ну і ось чому називається Жаннет, бо нам сестра його, получається, дружині дала цей сорт. Ну і я вирішив його так назвати Жаннет. Будемо вирощувати, подивимося, який буде часник. От, якщо буде дуже гарний, будемо вирощувати, друзі, і будемо продавати. Тому, кому цікаво, слідкуйте за каналом, щоб побачити, що з того вийде експеримент.
Я його якраз таки з бульбашки і вирощувала.
Що? А, тобі дружина бульбашку подогнала?
Ух, як закручено.
Ой, дружина, сестра. <laughs> Кажу дружині, дружина. То тобі сестра з бульбочки подогнала, да?
Ну де?
А, коротше, сестра дала дружині моїй повітряну бульбашку. Дружина виростила, і потім вирос часник, і вона з того часнику вже знов залишила на повітряну бульбашку і зібрала, і знову це ж ми висіяли, щоб подивитися, що з того буде. І з цієї повітряної бульбашки, виходить, я вже, ну, вона дала мені його, і я буду вирощувати з нього, скажімо так, розводити. І подивимося, що за сорт взагалі, який часник буде. Якщо файний буде, то будемо вирощувати на продаж також. І пройшло 2 роки, так як я й казав, ми не виймали однозубку і не пересаджували. Лишили так само на 2 роки за методом Захаренка. І подивіться на цю красу. Який чудовий часник просто, ви подивіться на це. Тут такий стебель товщиною з палець, дивіться. Я просто в шоці. Оце результат, я розумію, дивіться. Яка красота. Так що метод Захаренка працює, друзі.
Я не знаю, не впевнений.
Часничок просто шикарний, подивіться. Суперовий, що тут сказати. Ви бачите цю красу? Цей часник. Ну все, будемо вирощувати часник Жаннет на продаж. Часничок, бачите, має вигляд дуже гарний. Стебло дуже грубе, подивіться. Бачите? Як палець, реально, дивіться, тут навіть товстіше. От. Це капець, оце то, дивіться. Товстіше навіть, ніж палець. Ха, капець. Такого я ще не бачу часнику. Тому, друзі, експерименти продовжуються, залишайтесь на каналі. Ще багато буде <laughs> цікавих експериментів, цікавого контенту.
Підтримайте лайком канал і це відео. Мені буде дуже приємно. Буду намагатись для вас знімати побільше цікавого, якісного і корисного контенту. Так що, друзі, якось так. Да, але Жаннет красава. Такий чесничок шикарний просто. Мені подобається. Просто красота. Шикарний сорт я винайшов. <laughs> Хто не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.